Ага. Тобто ти хочеш сказати, що коли ти зібрав всі свої речі, впала земля трохи, два блоки землі впали, і ти хотів прийти до мене, але не встиг, тому що все розвалилося, ти встав і вирішив побігти. Я так розумію?
Ні, я просто забув щось, упустився, все впало, коли я вже піднявся.
Ага, тобто в тебе впало два блоки землі, ти вирішив вийти наверх, потім опустився, тому що щось забув, ти щось взяв і, типу, все, воно все впало тоді, коли ти вже йшов?
Ну, в принципі, так.
Ага, тепер я поняв. Блін, чого? В тебе, я, я так скажу, в тебе, підписник, класна квартира.
Дуже дякую тобі.
Ні. Дуже класна квартира і дуже сильно дякую за каву та за оцю кролячу ніжку. Дуже сильно дякую. Ти, до речі, класно готуєш.
<laughs> Дуже дякую.
Я просто думав, що ти, типа, е, е, хейтером, типа, хочеш стати, що ти спеціально це зробив. Е, я моя блискавка. Що ти це спеціально зробив, але насправді ж ні.
Ну я ж твій підписник. Я ж зразу тобі казав, що я твій підписник.
Ну, добре, вибачай, якщо щось, якщо я тобі щось таке погане зробив. Дуже сильно вибачаюся. Дуже вибачаюсь. Може, я підписникам е- покажу твою квартирку.
Ну, звичайно ж.
М, все. Друзі, всім привітики! Сьогодні я приїхав в гості до підписника. Як ви пам'ятаєте, там того відео він заселився під моїми грядками. І він мені розказав, що він аж, ну, що він аж там заселився десь два дня тому, а якраз він думав, що так все буде. Закриємо дверку зараз. Тому зараз я покажу вам квартирку цього підписника. Я його вичислив по ай ді, і він мені навіть кролячу ніжку дав. Тому погнали Рум-тур проводити. Ось, коли ти піднімаєшся наверх, ти отак от бачиш оцю штуку і бачиш оце. Отут, коротше, його письма і якось так. Коли ти заходиш, ти бачиш перше, що він вдягається, друге і саме е, топовіше, що він вдягається. Тут дивіться, як він прикрасив свій, свій будинок. Тут є дзеркало для того, щоб подивитися, який ти гарний, картина. Далі тут, правда, пусто, ну але нічого страшного. Він каже, що він недавно сюди заселився, тому да, десь місяць тому, правда?
Ну, майже місяць тому.
Ось, в нього тут, типа, а ти тут можеш поїсти, тут в нього кухня. Ось тут, як ви бачите, ложки, тут в нього холодильник, в холодильнику дивіться, скільки в нього хліба. Е, а тут в морозильниці м'ясо. Отут я, він каже, що там щось є, тут от раковина, тут ніж. Він, його хата освічується тупо-напросто з цими. Щось темно так стало. Далі переходимо сюди. Тут, до речі, дивіться, як тепло в нього буде. Ось сюди переходимо і дивіться, в нього тут ванна, коротше. У нього тут, правда, душа нема, він хоче поставити щось, типу, або ванну, або щось типу такого. Ось в нього раковина, туалет. І, в принципі, да, в нього, до речі, зимою дуже тепло буде. І спальня. Це саме, що мені сподобалось, саме таке прикольне. Щось так темно. Ось дивіться, як тут все прикольно. Бачите, він може почитати книжки, тут все. Він отак от е, може отак от потушити цей вогонь, бачите? Е, я нічого не це зробив. Я не знаю, чи в нього є е, ще. М, чи в нього є ще зажигалка, не знаю. Ну, ось це такий комфортний, велетенсь, величенький доволі будинок, квартирка. Я вам скажу, що тут теж щось буде, і, в принципі, якось так. Ну, добре, підписник, дуже тобі дякую за, за те, що ти мене при, пригостив е, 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 цією кролячою ніжкою і за каву дякую. Тому я, напевно, вже піду додому. А, тому гарного тобі проживання, а я поїду вже назад в село. Тому па-па!
Па, гарної тобі поїздки і заходь ще.
Дякую, дякую, все, давай, па-па. Фух, е, в принципі, якось так. А, чекай, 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 я, я забув тебе, я забув забрати телефон свій.
Не, все, є. Все, тепер точно, папа.
Ну що, папа?
Все, друзі, пішли ми зараз. Тикс, друзі. Ось. Ну, в принципі, в нього досить гарно. В принципі, от, бачите, в нього гарний доволі вхід, в принципі, пішли ми. О, сюжет теж закінчився навіть. Ось, тут ще є квартирки, а тут ресепшн. Він якраз тут все обрав. Ну, добре, друзі, ми вже зустрінемося вже, напевно, в селі. Ліфт не працює. А, то ліфт виявляється. Ну, я просто не читаю, я зразу зайшов і все. Ну, добре, я, значить, викликаю таксі. От зараз тут сяду, тут от телевізор ще є. Викликаю таксі. Е, е, о, я включив. Все, друзі, я вже тут в селі, ось як ви бачите, в принципі, да? Ось село номер сорок один. Я так швидко хочу додому для того, щоб тупо-напросто поїсти мого хлібчика, тому що в мене є хліб вдома. А що це за кров? А чого в мене дверка відкрита? Алло? От тепер добре. А чого в мене скло? Ай! Ай, я порізався, ай! Відкрити треба, ай! Ай, я порізався! А де комп'ютер? А де комп'ютер? А, а де мої речі? Чого в мене один смарагд? Алло! Алло! Ай, ай. Ай, кров. Куда, куда цей слід веде? Куда цей слід веде? А, до, до колодязя, походу, той крадій сюди йшов і отак от, так от помочив ноги, вийшов, трошки ще кров була, і все, і я так собі, він туди пішов. Він туди, походу, пішов. А ну-ка, в, в складі щось є? В складі щось є? Чи він вкрав? Він вкрав, походу, тільки в мене. Він у мене тільки, походу, вкрав. Він тільки в мене вкрав. Бачите, він, він колодязь отак от трошки отак от зробив. Він кайло ще й моє вкрав. Йо-моє, треба, йо-моє, напевно, викликати поліцію. І, і точно скло зараз міняти. Ну, або зараз подивитися, може, я знайду ще якісь е, докази, щось ще знайду, може. Він, походу, дивіться, порізався. Було так. Походу. Він, типа, отак от, оцей злодій, отак от тихесенько пробрався сюди. Він отак от вибив вікно як чимось. І отак от заліз, або рукою, походу. Він заліз.
Він коли переліз, він, напевно, напевно, на осколок. І, походу, осколок його трошки порізав. Він пішов до скрині, все вкрав, забрав мій комп'ютер, пішов ось так от. І потім пішов до колодязя, побачивши колодязь. Він отак от пішов, пішов, отак от, отак от, помив ноги трохи, пішов сюди і пішов, походу, туди. Ну зараз я, коротше, зараз я в телефоні подивлюся. Шкода, що в мене камери немає. А зараз я би хотів це скло забрати. М-м, де мені це скло забрати? А! Ай, ай, знов порізався. Ой, головне. Опа. Добре, зараз подивлюся в телефоні, може щось. Зараз ще подивлюся за кадром, я зараз ще піду подивлюсь, може я ще щось знайду. Текс! О, все, є, закрив, друзі. Я знаю, я побачив ще уліки. Беремо меч і пішли. Пішли, ми зараз покажу вам. Йдемо. Я мера не питався, я вирішив спочатку подивитись і во, бачите, тут кров походу, в нього тут просто потекло. Це стало для нього погано. Йому стало погано. Я... Чекайте, я щось бачив, типу. Я бачу багаття! Во, дивіться, слід. Він йде отак от. Йде отак от, в нього кров розливається. І він тут, походу. Кров далі йде. Він, походу, тут був. Ну-ка, тихо, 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 друзі. Там якийсь мандрівник. Там щось є. Він, походу, сюди пішов. Друзі, ви бачили? Ви бачите? Там, походу, там він, походу, є. Ну-ка, що таке? Так от, тихесенько, да. Так от обходимо. Опа, обходимо. Обходимо. Щось. Щось. Я бачу його. Я бачив його тільки що. Зараз піду, спитаюся, хто він такий. Ти хто такий? Що ти? Ти хто такий?
Я? То ти хто?
Чого ти вкрав мої речі?
Бо мені треба було, поняв?
Я тебе отак от знайшов, я зараз тебе на кусочки поріжу. Ти поняв мене?
Ні, не треба.
Тікай звідси, я тебе зараз по кусочкам. Йди звідси, лиши мої речі, збирай все своє і йди звідси. Іначе я тебе зараз по кусочкам поріжу цим мечем прекрасним. І тебе в відео запишу.
Ні, будь ласка, будь ласка, не треба, не треба.
Не треба? Якщо не треба, то йди звідси, біжи. Тебе чим пошвидше бігти. Давай, біжи звідси, іначе я тебе зараз отак от бем-бем-бем-бем-бем зуб'ю. Поняв мене? Надіюсь, що поняв.
Добре, добре.
Ось, друзі, дивіться, що він с- мав. Він мені ще хліб плюсом з'їв, йомою. Ну, добре, він втік, ну, це ще добре, ну, але це дуже погано, що він втік. Ну, я його ще на перший раз простив, ну, але вже на наступний раз я його вже прощати не буду, тому що е, я вже реально викличу поліцію, щоб вона приїхала і розібралася з ним. Тому що я ся- ще раз, якщо ще раз щось буде, то я зразу вже буду викликати поліцію. А так то, друзі, в принципі, якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і підписуйтесь обов'язково на телеграм-канал. Тому всім дякую за перегляд і всім па-па!